Добрий день з вами Ольга Томанова, Я рада вітати вас у медіа-центрі Україна Українформ сьогодні. 852-й день. Триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю і наш. Перший ефір буде присвячено ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Тож зараз будемо говорити про те, що відбувається там. З нами на включенні Григорій Плачков, очільник державної інспекції ядерного регулювання, 17-21 років. Пане Георгію, вітаємо вас. Доброго дня. Вітаю. Пане Георгію, ми знаємо, що 19 червня у місті Енергодар відбулося руйнування підстанції Луч. 21 червня підтвердила Нармагате Про цей дійсно факт, що він відбувся. Тож перше питання буде саме про те, що відбулося, що відомо по перше, і які наслідки такого руйнування можуть бути. Ну, дивіться, атомна електростанція наразі. Всі енергоблоки знаходяться в стані холодного зупину. Да, руйнування підстанції це ну, не дуже гарно, тому що станція знаходиться на двох лініях електроживлення 750 і 330, і для того, щоб атомна електростанція забезпечувала себе потребами з електроенергії, тому що атомна електростанція не виробляє електроенергію, тільки її отримують для власних потреб. Тому це, це це таке. Ну це не дуже гарно, тому що атомна електростанція повинна 24 на 7 забезпечуватись електроенергія щодо ситуації. На станції ситуація на станції не покращується. Вона знаходиться окупанти, знаходяться на нашій українській атомній електростанції. Були була інформація, що намагались підняти один енергоблок. І переподключити його до, до не до української енергосистеми, а на потреби Донецької Луганської окупованих територій та окупованого Криму. Але наразі інформації, що такі дії, що станція була хоча б один енергоблок був переподключений, наразі немає. Наразі всі шість атомних енергоблоків знаходяться в стані холодного зупину, а загарник. Залишається на нашій атомній електростанції і на сьогодні пане Юрію. Ми знаємо, що на місці є представники місії МАГАТЕ. Що вони нам кажуть про ситуацію там? Що фіксують? Що відомо? Ну, дивіться, а, да дійсно, на всіх п'яти атомних електростанцій: на Чорнобильській, південноукраїнській, Рівненській, Хмельницькій і на Запорізькій знаходяться місії МАГАТЕ нещодавно вийшло. Таке велике інтерв'ю генерального директора МАГАТЕ пана Гросі, де він каже, що МАГАТЕ все ж таки є органом технічного регулювання, що вони намагаються є таким інструментом стримування загарбників від того, щоб не нанести великої шкоди на запорізькі атомні електростанції. Один-два. Попрошу нашу технічну команду перевірити зв'язок. Ми працюємо в режимі вимкненого світла, тому можуть бути технічні проблеми. Зараз ми намагаємося відновити зв'язок з Григорієм Плачковим. Нагадаю, з нами Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 17-21 років. І зараз наша команда намагається відновити зв'язок. Да, на жаль, в нас а, вже є. В нас так, пане Григорію, ви в ефірі. Ми чуємо вже вас. Так, да, нас да на жаль, в нас виробили світло. Тому е, буду там за допомогою мікрофону щось якісь надати пояснення. Да, повертаючись до пана Гросі, е, то він е, надав таке роз, таке широке інтерв'ю, де він каже про те, що все ж таки Магате є технічним спеціалістам, е, є технічним органом регулювання. Вони все ж таки намагаються щоб мінімізувати шкоду, яку наносять таку пант на запорізькій атомні електростанції, але вони наголошують на тому, що всі фактори, які є необхідними для того, щоб атомна електростанція працювала безпечно, вони порушені. Тому ситуація на ЗС вона залишається достатньо такою напруженою. Тому що і персонал знаходиться в, в заручниках, і ремонти. В нас немає, на жаль, інформації щодо ремонтів, які проводяться на Запорізькій атомній електростанції, який стан палива в активних зонах реактору. І, звісно, який стан самих блоків Запорізької атомної електростанції, чи, там, чи деградує обладнання, чи не деградує. Тому я ж кажу, що ситуація на Запорізькій атомній електростанції вона контролюється зі сторони міжнародного агентства з атомної енергії, але повноти інформації на жаль немає, тому що спеціалістів магате не допускають до деяких об'єктів, не допускають да до, на, на деякі на деякі енергоблоки. Тому Відповісти на запитання, чи контролюють вони ситуацію, чи не контролюють, ну дуже складно, на мій погляд, я ж кажу, що вони все ж таки є таким стримуючим технічним фактором, щоб росіяни неповажні не наробили лиха на самій Запорізькій атомній електростанції або поблизу неї. Дякую вам за цю відповідь. Шановні глядачі, слухачі, нагадаю, що ми працюємо в режимі вимкненого світла, тому ви не бачите, тільки чуєте нашого спікера. Пане горі, буде ще одне питання. Ми всі знаємо, що одним із пунктів кам'янікі глобального саміту миру стала саме позиція щодо Запорізької АЕС. Наскільки це може змінити ситуацію там? Один-два, пане Григорію. На жаль, ми маємо знову виключення нашого спікера. Відключення. Нагадаю, що, на жаль, працюємо в умовах виключення світла, тому маємо деякі технічні проблеми зі зв'язком. Сподіваюсь, зараз нам знов вдасться. Перепідключити нашого спікера. Да, вже бачу вас, але все бачу, бачу, і вже є. Ми звук. теж вас ви бачимо. Вибачайте, да, в таких умовах працюємо. Так, да, да. сподіваюся, що да, наші да. глядачі нас зрозуміють. Скажіть, будь ласка, чи почули ви останнє питання? Щодо. Якщо я б зрозумів, це що на жаль, не почув. Там десь посередині я втратив зв'язок з вами. В одному із положень Кам'юніке заключного з глобального саміту мира, який пройшов нещодавно у Швейцарії, ми пам'ятаємо, що є пункт присвячений саме Запорізькій АЕС. Наскільки це зможе змінити ситуацію саме там? Слухайте, ну якщо. Міжнародна спільнота, яка розуміє, як які, яка небезпека є на Запорізькій атомній електростанції, не продовжить тиснути на Російську Федерацію щодо добровільного звільнення Запорізької атомної електростанції щодо передачі вірніше, щодо поновлення, навіть не передачі. Щодо поновлення регулюючого і управлінського контролю над запорізькою атомною електростанцією, ну це зрозуміло, що це треба робити, тому що по перше, і персоналу не вистачає на заес. По-друге, не зрозум... ну, дуже багато військових знаходиться на... в периметрі запорізької атомної електростанції. Дуже дуже багато ризиків від... щодо морально-психологічного стану. Того персоналу ліцензованого, який залишився працювати на Запорізької атомної електростанції, і якщо міжнародна спільнота почне і далі буде тиснути на Російську Федерацію щодо добровільного звільнення, з звільнення Запорізької атомної електростанції, ну якщо Комуніке надасть там нам кроки щодо приближення до цих до звільнених Запорізь, Запорізької запорізька атомна електростанція ну дійсно ми всі всі ми всі це будемо підтримувати але на жаль окупант він не зважає ані на Міжнародні договори, ані на конвенції, до яких приєдналася неповажна Російська Федерація щодо і безпечного використання ядерної енергії, щодо фізичного захисту об'єктів ядерної інфраструктури, щодо поводження з радіоактивними відходами і відпрацьованим ядерним паливом. Ну на жаль. Комуніке є, але загарбник є загарбником, і я думаю, що він все ж таки Запорізьку атомну електростанцію просто так не покине для неповажної Російської Федерації. захоплення і сама Запорізька атомна електростанція є такими непохитними скрепами для Російської Федерації, тому Ну, ну, я думаю, що буде дуже дуже важко. І, і зрозуміти, військовими діями неможливо звільнити запорізьку атомну електростанцію, тому що в атомній електростанції не проєктуються для ведення бойових дій або поблизу АЕС, або на самій АЕС. Да? Це, це повинна бути добровільна здача запорізької атомної електростанції, передача нам управлінського і Управлінського і регулюючого контролю за нею я дійсно вітаю таке комуніке, І дійсно, чим більше ми вся світова спільнота буде давити на неповажну Російську Федерацію щодо питання запорізької атомної електростанції. Ну нам нам буде легше не буде там інцидентів за проектних або е, непроектних подій на Запорізькій АЕС. Дякую вам, пане Григорію, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. А наш наступний ефір відбудеться у чотирнадцятий. Будемо говорити про ситуацію на Луганщині. До нас приєднається Артем Лісагор, начальник Луганської ОВА. Тож, Залишайтеся з нами. Працюємо далі разом на нашу перемогу. До зустрічі.